Я вам наведу інший ось приклад. От ми говоримо про кошти Януковича, а я вам зараз розкажу про кошти Лазаренка і Тимошенка. Рішення американського суду.
О, как вы подготовились?
Да, все добре, бо ми з великою повагою ставимося до наших глядачів. І тому, коли ми приходимо, то ми готуємося до ефіру.
Показывайте, Олег Валерьевич,
Для того, щоб глядачі 112 каналу отримали найпрофесійнішу, найкомпетентнішу і найактуальнішу інформацію. Бо ми любимо і шануємо глядачів 112 каналу.
В этом у нас с вами много общего, Олег Валерьевич. Да, показывайте.
Рішення американського суду від 27 квітня 2017 року. Я вам цитую переклад рішення американського суду. Кошти 250 мільйонів доларів, я цитую, наголошую, рішення американських судів, не українських судів, а американських судів. Кошти 250 мільйонів доларів частково отримані від схеми, яка в США має назву «Енергетична газова схема ЄСУ». Павло Лазаренко у 95-96 роках займав посаду першого віце-прем'єр-міністра України. Протягом цього часу Лазаренко був відповідальний за енергетичний сектор України та керував реорганізацією системи імпорту і розподілу природнього газу. Він використовував цю посаду для надання високоприбуткових енергетичних контрактів певним компаніям. Зокрема, Лазаренко надав корпорації «Єдині енергетичні системи України» ЄСУ, яка контролювалася спільницею Лазаренка Юлією Тимошенко. Наголошую, рішенням американського суду вказано спільницею Лазаренка Юлією Тимошенко та іншими спільниками виключне право на поставку природнього газу в Дніпропетровську область.
Іноді роблять чорну справу.
Ну, коли Ляшко проти вас виступає, вам боляче чи ні? Чи ви до всього вже звикли?
Ну, чесно кажучи, та ні, ну ви що ви.
Плачете чи ні?
Я, чесно кажучи, нічого про Ляшка не думаю.
Від Ляшка не плачете.
Знаєте, якщо б я щось думала про Ляшка, то мені потрібно було б не в ефір до вас іти, а до психіатра. Я про такі речі я точно не думаю. Я думаю.
Він за кермом, вона поруч на пасажирському сидінні. Олег Ляшко та Юлія Тимошенко разом вирушили на Чернігівщину, аби особисто поговорити про найболючіші проблеми жителів області. Найбільше нарікань, як виявилося, на медичну та земельну реформи.
Лідер радикальної партії дійшов висновку: кількість лікарень у сільській місцевості терміново необхідно збільшити, як і зарплатню медикам. А ще, кажуть політики, ситуацію докорінно може змінити лише запровадження в Україні загального медичного страхування.
Відсотків країн світу мають обов'язкове медичне страхування.
Вчора не бачать. От до чого привели їхні реформи.
Раніше лідерка «Батьківщини» заявила про підтримку Олега Ляшка на довиборах у парламент від 208-го округу. Обоє політиків зізнаються, хоч і не завжди знаходили спільну мову, нині мають спільні погляди.
У нас були класні періоди в нашому спільному політичному житті, були так собі.
Різні, але я хочу сказати, що коли така загроза зараз повстала, що ми реально втрачаємо країну і втрачаємо її по шматкам. Тому ми з Олегом закрили всі наші протистояння, просто перегорнули всі сторінки.
Я Юлі дуже дякую за те, що вона, у нас різне було між нею, але вона, як мудра, з великим серцем жінка, забула всі образи, ми один одного пробачили, обнялися, поцілувалися і сказали, що треба разом об'єднувати зусилля для того, щоб зупинити розвал країни. Сильні люди повинні об'єднуватися, щоб у людей була робота, зарплата, щоб у вас нормальна пенсія була.
Продаж землі та легалізація грального бізнесу. На зустрічах із політиками фермери жаліються на відсутність підтримки та високі податки. Родини, де є лудомани, нарікають на свої проблеми. Ляшко та Тимошенко одностайні: на користь країні ці реформи не підуть.